Найперше налаштування розділу «Взаємодія» – це родини. Ви можете тут обрати, хто вам може надсилати запит на приєднання до їхньої родини. Тобто, хто вас може запросити до, ваш, до своєї родини. Ви можете обрати кожен, або лише ваші друзі, або ніхто. Так само з вечірками і обмінами. Тобто, хто вас може запросити на свою вечірку, та хто може вам надіслати запит на обмін. І так само з пожертвами або подарунками. Це коли ви можете передати гравцеві не у обміні, а просто передати гравцеві якусь річ, наприклад, улюбленця. Натиснути на цього гравця і передати. І ви можете також обрати, хто вам може так зробити, хто вам може передати це. Тут також є не дуже давно ще налаштування чат обміну. Тобто тут можна обрати, як, які сповіщення ви бачите у чаті під час обміну. Можна обрати усі, а можна обрати жодних, а можна обрати конкретні. Тобто або лише системні, тобто ви бачите у чаті лише сповіщення про те, наприклад, що хтось додав якогось улюбленця чи прибрав, або те, що пише лише гравець, з яким ви обмінюєтеся, або лише швидкі відповіді. Тобто це фрази, які можна обрати зі списку, тобто це, наприклад, «привіт», «ні, дякую», «будь ласка, додай» тощо, або жодних. І останнє у цьому розділі – це у нас дозволи друзів. Тобто це визначає те, чи є у ваших друзів якісь щодо вас особливі дозволи. Наприклад, що вони можуть брати ваших улюбленців, транспорт тощо. Якщо вимкнути, то вони, хоч ваші і вони і друзі, вони не зможуть брати, наприклад, ваших улюбленців. Якщо увімкнути, вони зможуть. Зображення. Тут лише три налаштування. Найперше, це, як на мене, досить важливе, і я вважаю, що його потрібно вмикати, але, звичайно, все на ваш розсуд. Але це те, чи видно вам буде, наприклад, значки, коли ви хочете на щось натиснути. Тобто, що я маю на увазі? Чи, наприклад, якщо я підійду до гравця, чи буде мені видно значок, таке як коло біля нього, щоб я могла на нього натиснути, і тоді я взаємодіятиму з гравцем. Тобто я оберу, що зробити з цим гравцем. Якщо це вимкнути, то мені, не, то мені, щоб обрати, що, як взаємодіяти з гравцем, то мені потрібно на нього натиснути, мені не пропонуватиме жодної кнопки. І чому я вважаю, що потрібна кнопка, і я це вмикаю? Тому що іноді, коли гравці сидять на великих улюбленцях, наприклад, на кшталт тиранозавра, то на них складно натиснути, і часто, коли ти на них натискаєш, то ти натискаєш на, не на них, не на гравця, а на його улюбленця, і тому неможливо йому надіслати запит на обмін, наприклад. От у мене таке часто досить трапляється. І тому я це вмикаю, щоб мені одразу пропонувало на нього натиснути, і тоді я знала, куди мені саме на нього натиснути, на цього гравця. Але якщо ви, наприклад, записуєте відео, то можна це вимкнути, тому що тоді все буде, як на мене, красивіше, і вам весь час не пропонуватиме не пропонуватиме на кожного гравця натиснути, коли ви проходите повз якихось гравців. Наступне налаштування – це імена гравців. Я, до речі, це схоже, що додали нещодавно. Тут можна обрати, чиї ви імена бачите, тобто або усіх, або лише інших гравців, тобто своє ім'я ви не бачите, або навпаки лише своє ім'я інших гравців не бачите, або ні, ні жодних імен ви не бачите. Я не дуже розумію, для чого воно, але, напевно, якщо записуєте ви знову ж таки відео, то тоді це було би зручно, тому що не показувало б кожне ім'я кожного гравця, якщо вам це потрібно. Тому це, можливо, досить корисна функція. І останнє у нас взагалі серед усіх налаштувань, найостанніше налаштування наразі, це дещо, що мені досить складно зараз пояснити, тому мені треба буде показати. Ось, наприклад, у мене є крижана лють, звати Іній. І от, наприклад, у нього я його вже виростила, і тому у нього є позначка «друг». І от можна обрати, хто саме бачитиме усю вашу позначку «друг». Я не знаю, для чого це конкретно потрібно, поки у мене немає ідей. Якщо ви знаєте, то напишіть у коментарях, але я поки цього не знаю, але просто отак можна налаштувати у себе у налаштуваннях, хто бачитиме оці позначки у ваших улюбленців. Тобто, для кого це буде видно.